Жовтень традиційно розпочинається з Всесвітнього дня архітектури. Тож і ми наш жовтневий випуск топ-туру вирішили присвятити відомому архітектору, людині, яка сформувала вигляд Дніпродзержинська Кам'янського у часи його найбільшого розквіту.
Анатолій Петрович Романенко – автор знакових споруд, які об'єднує не лише велич, а й певна зоряність у назвах, наприклад, готель «Зоря» чи клуб «Полум'яні зорі». Про унікальний талант та спадок архітектора говоритимемо далі.
Ці будівлі добре відомі кожному кам'янчанину, адже ми майже не щодня проходимо повз них. Проте мало замислюємося над тим, хто доклав зусиль для того, щоб вони мали саме такий вигляд. У часи масового типового будівництва Анатолій Романенко вміг так перетворювати типові проекти, що вони набували індивідуальних рис і ставали справжніми архітектурними витворами мистецтва.
Анатолій Романенко народився у Дніпропетровську, де з відзнакою закінчив середню та художню школи. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році здобув вищу освіту інженера-будівельника в галузі архітектури. Після випуску за розподілом він вісім років працював в Алма-Атинському інституті «Каздорпроект». Там він пройшов гарну школу в проєктуванні і дійшов до посади головного архітектора проєктів.
До речі, саме його казахстанським досвідом роботи пояснюється його велика прихильність до використання в своїх проєктах сонцезахисних конструкцій, які потім з'являться на багатьох знакових будівлях Кам'янського.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Романенко повертається до України і починає плідну роботу у Дніпродзержинську. Він очолює відділи у місцевій філії «Київ ен де пе і містобудування» і стає одним з найвидатніших архітекторів в історії міста. Його ім'я стоїть у списках авторів і співавторів багатьох визначних об'єктів, що створювали фірмовий архітектурний стиль нашого міста.
Серед найвідоміших робіт Анатолія Романенка комплекс готелю «Зоря», відкритий ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на Черемушках виросли панельні п'ятиповерхівки, які створили рівну лінію дахів. Щоб підкреслити перспективу нової магістралі нинішнього проспекту Шевченка, міськвиконком у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році ухвалив рішення звести на пагорбі висотну будівлю «Орієнтир». За основу взяли типовий проєкт дванадцятиповерхового готелю «Ленпроєкту».
Будівлю посадили на еспланаду, облаштували також терасу з паркуванням унизу, з'єднану сходами та пандусом. А для зручності містян звели гранітні сходи до транспорту, підпірну стіну, оздоблену каменем, та облаштували сквер із декоративними басейнами і мозаїкою.
А перед готелем висадили блакитні ялини. На схилі розташували квітковий годинник, стрілки якого показували точний час аж до пізньої осені.
Будівництво, яке розпочав трест Дніпрохімбуд у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, ускладнив рельєф місцевості, тому готель отримав потужний свайний фундамент. Уже наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року будівлю здали в експлуатацію, а з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого вона працювала наповну. Сьогодні, після тривалих років занепаду, готель продовжив роботу вже в оновленому вигляді. У дві тисячі двадцятому році його викупила компанія Raycars Hotel Management. Вона провела масштабну реконструкцію, надбудувала три поверхи. Замість типових радянських балконів з'явились сучасні панорамні вікна.
А у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у самому центрі міста відкрили будинок побуту «Лада». Звісно, для його будівництва використали типовий проєкт міського будинку побуту номером двісті вісімдесят два один вісімдесят два. Але в Дніпродзержинську-Кам'янському він не міг бути виконаний просто у стандартному вигляді. Для його трансформації Анатолій використав багато деталей і співпрацював з інженером Миколою Дерев'янко.
Будівля вирізнялась сучасною для того часу архітектурою. Алюмінієва сонцезахисна решітка на вікнах, бірюзовий стемоліт, багата внутрішня обробка з граніту, мармуру, мідні та дерев'яні панно, кольорові вітражі, декоративні басейни. «Лада» пропонувала мешканцям великий спектр послуг – ремонт та пошив одягу і взуття, годинників, головних уборів, фотопослуги. Окремою родзинкою став банкетний зал на сто місць з естрадою та демонстраційний зал з подіумом, де показували нові моделі одягу та зачісок.
Наступним варто згадати проєкт будинку політосвіти, що був відкритий у нашому місті у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Звісно, це був не авторський, а типовий проєкт, який вперше був реалізований у Севастополі ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Але в нашому місті цей проєкт не міг не отримати власних рис завдяки роботи архітектора у співпраці з Володимиром Томашем та Ідою Ковлер.
Будівля вирізняється монументальними сонцезахисними конструкціями на фасаді. Окремою домінантою стала годинникова вежа, яка надала комплексу додаткової динаміки. Не менш вражаючим було і внутрішнє оздоблення: великі зали, облицювання натуральними матеріалами, світлі фоє, декоративні пано. Територія навколо будівлі також була ретельно спроєктована: алеї, зелені насадження, майданчики для відпочинку. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року колишня цитадель марксизму-ленінізму містить в собі центр позашкільної роботи та дитячої творчості.
На жаль, не всі архітектурні діаманти Анатолія зберегли свою велич. Як от кінотеатр «Комсомолець», про нинішній стан якого вже неодноразово розповідали мої колеги.
Вже у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році відкривається двозальний кінотеатр «Комсомолець».
Ультрасучасний, небачений раніше комплекс виріс на місці великого пустиря і став улюбленим місцем дозвілля тисяч городян.
Кінотеатр «Комсомолець».
Його виконували працівники Дніпродзержинської філії К Н Д П І містобудування під проводом головного архітектора Анатолія Романенка.
Проєкт цього культурного комплексу виконали фахівці Дніпродзержинської філії Київського науково-дослідного і проєктного інституту містобудування.
Сьогодні він перебуває далеко не в найкращому вигляді. Відкритий двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, він був зведений на кошти управління П Х З. За основу взяли, звісно, типовий проєкт двозального кінотеатру на шістсот місць. Але команда Дніпродзержинської філії Київ Н Д П І містобудування на чолі з архітектором творчо адаптувала його до місцевого рельєфу та потреб цього району.
Будівлю зорієнтували фасадом на головний проспект, а благоустрій території доповнили терасами, підпірними стінками та декоративними елементами. Архітектурний ансамбль вражав: оглядовий майданчик на колонах із мозаїчним покриттям тераццо, кольоромузичний фонтан з мідним корабликом, скульптурна група на колоні, мозаїчні пано зі смальти на підпірних кубах. Для оздоблення використали коштовні матеріали – кримський вапняк, вірменський туф, волинський граніт, чорний лабрадорит. Усередині кінотеатр прикрасили карбовані пано та декоративні світильники. Зали були оформлені у червоній та синій гамі.
А вже у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на Дніпростроївській вулиці поруч із комплексом індустріального інституту з'явилась незвична будівля – клуб «Полум'яні зорі», яке спочатку було зведено як кафе студентське на двісті місць. Будівлю створили нарешті вже за індивідуальним проєктом архітекторів Дніпродзержинської філії Київ Н Д П І містобудування на чолі з Анатолієм Романенко у співпраці з Сергієм Васильченко, Володимиром Томашем та Віктором Сушко.
Особливу увагу приділяли не лише зовнішньому вигляду, а й інтер'єрам – від мозаїчних підлог тераццо до дерев'яних оздоблень, до скляних підвісних стель і декоративних деталей з граніту та металу.
Клуб активно працював кілька десятиліть, ставши справжнім центром студентського та культурного життя. І навіть попри час і втрати, будівля і сьогодні зберегла велику частину свого первісного вигляду і є архітектурною перлиною Кам'янського часів пізнього модернізму.
Її унікальність відзначили і дослідники. У дві тисячі двадцять третьому році колишнє кафе «Студентське» стало єдиним об'єктом від Кам'янського, представленим у міжнародному альбомі-каталозі «Крихка спадщина. Архітектурний модернізм українського півдня та Сходу». Серед інших важливих робіт архітектора варто згадати і будівлю тресту «Дзержинськбуд». Сьогодні там розташований головний офіс Приватбанку. Також у складі авторського колективу Анатолій Романенко долучився і до проєкту благоустрою тодішньої Жовтневої площі, нині площа Визволителів.
З ім'ям Анатолія Романенка пов'язаний і один з найтрагічніших архітектурно-будівельних епізодів у нашому місті, а саме забудова в районі Шамишиної балки. Тут на початку сімдесятих років минулого століття почали зводити цілий житловий масив, попри застереження фахівців. Експериментальний проєкт на саморізаному фундаменті міг би бути успішним, якби не технологічні помилки у будівництві.
І вже в дев'яностих роках минулого століття ґрунт тут почав з'їжджати, і місцевих мешканців прийшлося екстрено відселяти у інші райони нашого міста.
Під його керівництвом у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було реалізовано проєкт реконструкції міського театру. Як головний архітектор проєктів Романенко також розробляв плани забудови кварталів на вулицях Алтайська і Дунайська, працював над формуванням центру південно-західного району поблизу кінотеатру «Комсомолець» та мікрорайону номер три, сучасний ЦНАП і будинок з магазином «Каскад». Крім того, він брав участь у плануванні мікрорайонів номер один, два та три на лівобережжі.
Анатолій Романенко – людина надзвичайно скромна у повсякденному житті, але справді монументальна у своїй творчості. Він працював в Інституті архітектури до останніх днів, залишаючись відданим своїй справі. А кількість реалізованих ним проєктів, що й сьогодні визначають вигляд Кам'янського, дають нам повне право називати його ключовою постаттю в архітектурній історії міста.